Атака на нафтобазу у Калузькій області. Справа рук ГУР. На нафтобазі «Калуга нафтопродукт» добряче палало. Атаку підтвердила і місцева влада. За ніч збили 8 безпілотників, вони нібито. Про незбиті вони, звичайно, що тихенько мовчать. Місцевий губернатор єдине, що обмовився про падіння уламків на території промислового підприємства, ну а про постраждалих тихесенько промовчав. Самі росіяни доволі з таким ентузіазмом знімали влучання безпілотників і навіть раділи цьому.
Один идет, еще один идет. На, на. Там вообще. На, на.
Ну а росіяни завдали удару по Одесі. Вибух пролунав неподалік житлових будинків. Перед обстрілом, перед прильотом над містом літав розвідувальний дрон. Про це писав і мер Одеси. А вже згодом окупанти вдарили по середмістю балістичною ракетою «Іскандер-М», повідомив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. На жаль, є постраждалі, зазначив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Наслідки атаки місцеві показують у мережі. На кадрах видно пошкоджені будинки і автівки.